Привіт-привіт! Сьогодні я до вас з Sims 4. Мені наразі захотілося пройти всі сценарії в Sims 4. Якщо ви знайомі з серією, то точно знаєте про їхнє існування. Maxis додали їх до гри десь рік чи більше тому, для того, щоб новачкам було цікавіше пізнавати гру, а контенторобам було чим займатися з аудиторією. Якось я вже намагалася пограти в сценарії, але швидко припинила це через те, що не люблю, коли стартові сім'ї живуть своє життя паралельно з моєю сім'єю, але не одружуються та не створюють нових своїх сімей. Мене це прям бісить. Але розробники це все ще не вирішили, і коли вирішать, не зрозуміло. Ну і, по суті, ми можемо впливати на те, аби якісь два симси з різних сімей почали будувати стосунки, потім вони можуть заручитися, але далі все, гра їх не одружує і не перевозить в один будинок, що мене дуже сильно злить, коли я проходжу сценарії. Попри це, я все ж створила окреме збереження, аби пройти всі сценарії в одному світі. Заодно погляну, як багато династій пропаде через те, що розробники не дали їм шансів на продовження роду одне з одним. Для початку я обрала одне з легких випробувань під назвою «Пара сильних». Таким чином я переклала оригінальну назву сценарію Power Couple. Нагорода – це всього-навсього додаткові бали для покупки нових рис характеру. Але важливіше те, що він вчить новачків будувати кар'єру, а якщо пощастить, і стосунки. Для цього сценарію необхідно буде створити сім'ю або обрати з вже готових, але пара не повинна бути родичами чи навіть подружжям. Система сама їх одружить і сама присвоїть обом кар'єру в бізнесі. За віком це мусять бути молоді або дорослі персонажі, та їх має бути не більше двох. Все інше не має значення. Історія має три варіанти завершення. Перший. Один з симів обіймає позицію SEO, пара все ще у шлюбі та має стосунки споріднених душ. Другий. Один з симів SEO все ще подружжя, але вже не споріднені душі. Ну і третій, хтось один з них SEO, але пара розійшлася. Я вирішила не проходити всі закінчення, а сфокусуюсь лише на тому, яке цікаве мені і приємне. Люблю, коли всі щасливі, тому це перший варіант. Але я зазначу поради для кожного завершення сценарію. Якщо у вас виникло питання, як зрозуміти, чи ваші сими споріднені душі чи ні, то відповідаю. Якщо на панелі керування з усіма вашими знайомими у вашого партнера чи партнерки два переплетених серця, то наведіть на них і побачите, що вони споріднені душі. Якщо його немає, то вони не споріднені душі. Це виникає на високих рівнях дружби і кохання. При першому завантаженні сценарію після вибору діючих персонажів вам запропонують обрати пору року, якщо у вас є відповідне доповнення, і місце для заселення. Ви одразу будете одружені та почнете з однакових позицій у бізнес-кар'єрі. Раджу вам зрозуміти, яким буде ваше завершення ще на моменті добору рис характеру персонажів, щоб вам було легше або навпаки складніше порозумітися між собою. Мої герої ідеально підходять одне одному, бо обидва меркантильні та обожнюють вечірки. Це буде базою для спільного проводження часу і підтримки їхніх стосунків на найвищих щаблях. Цей сценарій дійсно дуже легкий і для початківців пізнавальний, але для вже ветеранів, мабуть, і нуднуватий. Він не вимагає від вас виконання проміжкових квестів, тому можете просто насолоджуватися життям ваших героїв скільки завгодно часу.
Я ж хотіла якомога швидше пройти його, тому сфокусувалася на швидкості і якості. Основна задача – це обійняти позицію CEO в кар'єрі бізнесу. Це гілка менеджменту, вона потребуватиме 8 рівня харизми та 6 рівня логіки. Можете поступово прокачувати вже зразу ці здібності, аби процес підвищення на роботі йшов плавно. В цьому сценарії поради універсальні для всіх кінцівок, бо ж хтось має стати CEO у будь-якому разі і якомога швидше, на це й націлені поради, як швидко отримати підвищення в Sims 4. Але аби стосунки ставали гіршими, ви можете фліртувати з іншими персонажами на очах у своєї пасії під час вечірок, або ж виконувати прокачку навичок окремо одне від одного. Ця дистанція не призведе до розлучення, але душевний зв'язок буде втрачено. Ну або ж сваріться за кожної нагоди і розлучення точно не за горами. Перша порада. Набувайте навичок завчасно. Я поєднала набуття навички харизми із постійними вечірками, які воліли влаштовувати мої герої. Для цього потрібно увімкнути можливість отримувати нагороди за проводження вечірок, коли ви цю вечірку організовуєте, а тоді виконувати завдання під час вечірки, щоб вона була якомога крутішою. За це ви прокачуєте обом, якщо вони обидва гости, навичку харизми. Логіку я прокачувала за допомогою телескопа, але можна ходити на побачення в парк і грати разом в шахи, до прикладу. Це дозволить зберегти високі стосунки і набути навички логіки одночасно. Також можна відвідувати заняття з логіки чи читати книги з логіки, але не забувайте поєднувати здобуття навички логіки зі спортом чи творчістю, а то отримаєте вигорання і заблокуєте собі можливість підвищуватися. Вибачайте за постійні тавтології в цьому абзаці. Друга порада. Виконуйте додаткове робоче завдання. Ці завдання має кожна кар'єра. Окрім того, завдання змінюються залежно від позиції. На перших порах у бізнес-робітників це заповнення звітів. Для цього потрібен буде хоч якийсь комп'ютер. Третє. Приходьте на роботу у впевненому настрої. Його можна отримати декількома шляхами. Наприклад, почистити зуби чи випити певний чай. На позиції віце-президента можна робити робочі дзвінки, що також роблять вашого персонажа впевненим у собі. Ну і коли ви приходите на роботу у впевненому настрої, то у вас з'являється можливість підлабузничати до свого боса. Це також підвищуватиме вашу продуктивність і наблизить омріяне підвищення. Четверте. Дружіть із колегами. Коли ви тільки но отримуєте роботу, то у вкладці із соціальними зв'язками перейдіть у розділ «Робота». Там показують всіх ваших колег. Дуже рідко трапляється, що їх немає. Гра має автоматично назначати вам колег, якщо ще немає симів з роботою, як у вас. Навіть якщо їх немає у світі, то вона їх просто зробить. Після цього покличте кудись ваших колег і проведіть разом час. Я люблю влаштовувати танці, тобто вечорниці по-нашому. Танці та випивка за хорошими жартами зблизить будь-кого. П'яте. Придбайте додаткові риси характеру.
Аби пришвидшити гру, ви можете обрати собі деякі риси характеру з магазину, але для цього потрібно отримати бали бажань, виконуючи завдання для виконання мети ваших симів. У мого подружжя це постійні вечірки, тож я проходила сценарій максимально ефективно. Найкращим рішенням для проходження сценарію «Пара сильних» є риса характеру підприємець. Вона підвищує ваші шанси на отримання підвищення на роботі, тож не забудьте придбати її, як тільки матимете 2000 балів за виконання бажань. Ну і за жодних обставин не пропускайте роботу та не запізнюйтесь. Допускається лише взяти офіційну відпустку, але тільки якщо ваш персонаж стає напруженим на роботі і це понижує його працездатність. Те, який з трьох варіантів закінчення буде у вас, вирішуватиметься в момент підвищення когось із пари до позиції CEO. Тож, якщо ви хочете, аби вони були спорідненими душами, перевіряйте це щовечора чи перед роботою. Регулярне хороше вуху дасть гарантії на те, що стосунки залишаться міцними назавжди. Ну і навпаки, не забудьте посваритися чи розвестися перед тим, як когось із пари підвищать для досягнення інших кінців. Моя пара сильних в процесі стала тріо, бо вони захотіли примножити своє кохання. Це допускається і ніяк не впливає на самий сценарій. Головне, аби хтось один не забив на роботу і став таки CEO за будь-яких обставин. А яким би було закінчення у ваших симів? Мені дійсно дуже цікаво почитати ваші коментарі з цього приводу. Ну і наразі в мене все. Дякую, що дивитесь мої канали та читаєте мої дописи. Радітиму вашим вподобайкам, підпискам і коментарям. Дякую ще раз, на все добре і бувайте!